Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Спершу хочу подякувати вам за те, що нас вже на каналі 1000, і це завдячуючи все вам, і я вам за це дуже дякую. Дякую вам за довіру, дякую за те, що підписуєтеся. Особливо дякую за те, що коментуєте. Стосовно того, що відбувається взагалі з Бліцом, і ми з вами будемо про це розмовляти постійно, і хочеться мені показати вам розіграш не на Aston Rex, а тут знову є ще один розіграш. І стосовно цих розіграшів, здається те, що начебто у Blitz взяли якогось чувака, який займався раніше десь маркетингом в якомусь там Азіно Три Топора, всім відомого, і він тепер займається тим самим, але тільки в Бліце. Стосовно того, що тут відбувається, тут є осколки, які, ну, я не знаю, навіщо вони потрібні, якщо за ці осколки не можна, наприклад, взяти охоронець неба. Тобто можна взяти якісь камуфляжі, але це не легендарні камуфляжі, це якісь звичайні камуфляжі, ну, які, мабуть, мало кому потрібні, тому що, граючи достатню кількість боїв в Бліце, і якщо ви будете забирати там якісь кланові задачі, особисті задачі і таке інше, вам ці камуфляжі будуть випадати постійно, і вам просто не буде їх куди дівати. Якщо пам'ятаєте, всі свої камуфляжі замінив на осколки, і получилось, що через 3 місяці камуфляжів цих знову так от. Просто тут їх можна гортати, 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 і їх дуже багато. Їх було там по кілька, я полишав по одному екземпляру, чисто для, скажімо так, колекції, і все інше я просто продав і змінив на осколки, яких вже залишилось, де ці осколки? 2125, бо я їх поміняв теж. І зараз їх просто дуже багато. Якщо ви граєте з мобільних девайсів, то там ще є, можна подивитися відеоролики з контейнерами. Контейнери ці випадають регулярно по 2 штуки в день, їх можна дивитися в рекламу, отримувати контейнер, в якому теж є осколки. Стосовно магазину і того, що є в ньому цікаве, можна подивитися, це ІС-6 набор продається, це преміум танк 8 рівня, радянський, плюс тут в контейнерах, плюс тут в наборі буде 500 тисяч срібла, буде легендарний камуфляж першопроходець, також буде Легенда битв, тут їх два, тут обвіз і камуфляж. Сертифікати досвіду 25 штук X5, аватарочка, слот в ангарі і 9 слотів обладнання. І цей набір за 5500 золота, ну, це дуже цікавий набір. Чому? Тому що, наприклад, замість якогось камуфляжа можна придбати цей танк, тим більше тут будуть у вас ще ресурси, наприклад, ці самі сертифікати X5 ви можете витратити, вони підходять лише для цього танка, ви їх можете витратити на те, щоб у вас був вільний досвід для того, щоб відкривати якісь модулі в інших танках і так далі, і тому подібне. ІС-6. Що ми бачимо? Що тут ще є топова гармата, яка пробиває краще, час перезаряджання більший, але середня шкода тут відрізняється, не відрізняється, лише бронепробиттям. Стосовно цього танка, я на ньому ще ніколи не грав, але хочу пройтись по характеристикам цього танка і сказати, що ми тут маємо по цьому танку. 1850 міцності, основне бронювання, башта 150, корпус 110, борта 150-100, корма 160. Ймовірність загорання 15%, радіус огляду 271, маскування 35, 29, 7, шкода за хвилину 2363, це якщо на цій ми стандартній гарматі будемо грати. Час перезаряджання 10-15, середнє бронепробиття броні на бронебійних 175, підкалібри 217, осколкофугасні 61. Середня шкода 400, 340 і 500. Час зведення 5,7, що достатньо багато. Розкид 35 см, кути вгору 20 градусів, 6 вниз. Максимальна швидкість вперед 35, назад 14, середня швидкість 29. До речі, друзі, це рейтинговий бій, грає наш соклан Містер Робот на ІС-6, і так сталося, що попадають вони тут проти сьомих рівнів, по дві вісімки в кожній команді. Дуже важкий сетап, жодної СТшки, ЛТшки немає в команді противника. 5 важких танків і 2 ПТСАУ. От хтось куди їде, КВ чомусь так незрозуміло, це втрата часу. І тому, якщо ви хочете десь попасти на перекаточку, десь просвітити, і такі товариші заважають, бо вони чомусь не знають, куди їхати. Тобто, ну, може, це в нього перший бій, хоча перший бій не може бути, бо він вже грає на 8 рівні, тому це не перший бій. І тут зараз, бачите, теж цей КВ третій штовхає нашого героя, збивається приціл. Це неправильно, друзі, так не можна робити. Якось дивно, був підставлений борт, в льову можна було в борт йому дати, але, ну, перший постріл у нас такий, не пробиваємо. Звісно, льову не пробиваємо в ВЛД.
Ну і КВ-3 у нас тут. Знову він тут плутається під ногами. Другий постріл. Хотілося, да, через текстури пробити, але там є такий цікавий парапетик, який не пробивається з двох сторін. Ну і що, друзі, що робить наш герой? Наш герой підіймається сюди. Тут Льова знову. Льова не пробиває, звісно, тому що НЛД, ВЛД сховано. Приїжджає Йох. Він теж щось тут забув, хотів пробити, не пробив. ПТСАУ трошки тікає з тієї позиції, бо там нема що робити. І тут знов цей Йох. Він, я так розумію, що він гадав, що він тут приїхав на учення і заблукав, коротше. Щось незрозуміло, як це так виглядає, але це дуже цікаво, друзі. Мені з цього смішно. І відправляється, звісно, в ангар. Маємо вже 1-1. Дивіться, що робить наш герой. Наш герой не поспішає. Він не поспішає, він спокійненько собі кадешиться, грає обережно, встигає просто через ВЗ-112-2 зробити постріл по Льові і здає назад. Але тут трошки, трошки сушка там швидко стріляє сушка. Ну, отримує теж свій постріл від нашого героя. До речі, дуже цікавий роз'їзд. Чому? Тому що, бачите, в нас є ЛТТБ, а в команді противника взагалі нікого немає. І з нашої команди він зайняв позицію лівого фланга, але лівий фланг він не зіграв. Тобто він міг стояти там і накидувати просто по засвіту важких танків, можна було просто там реалізовувати просто ДПМ люто. Просто міняючи там позиції і накидувати. Але чомусь він вирішив, що треба вкатувати на ПТСАУ, і це зробив, звісно. Тут трошки нижче треба було стріляти ВСА третього, тоді пробив, але так не пробиває, бо там борта під певним кутом і це рикошет. І начебто, друзі, щойно нас було п'ятеро, а залишилось вже четверо. І проти трьох гравців з команди противника грають. Достатньо, достатньо довго вицілює, але я розумію, скоріш за все, що наш герой грає на сенсорі, і я так думаю, що через те, що приціл на сенсорі трошки інакше працює, ніж на ПК, то тут він якось зводиться, тобто не зводиться, а він заходить в режим прицілу достатньо довго. Тобто є такий певний час на те, щоб приблизити модельку танка, і тому гравці дуже часто користуються тим, що вони просто постійно стоять в прицілі. І тут що відбувається? Чіто вже тут заїхав на корабліка і вже вбиває нашого тіммейта, того самого КВ-3. Не поспішає наш герой допомагати йому, він робить свою справу. В принципі, за таку шкоду, яка заподіяна зараз нашим героям в цьому бою, він вже мав би отримати плюс до рейтингу, але треба допомагати. І в нього є ще запас ХП, друзі, бачите, і він забирає чито в ангар. Ну і залишається у нас Іс. Іс залишається, хоче, бачите, до останнього теж грає. Я розумію, що рейтинг це дуже цікаво, і Іс б'ється до останнього, навіть на сьомому рівні хоче пробивати нашого героя, але нашого героя він не пробиває. Дивлячись на такі бої, хочеться сказати, що ІС-6 достатньо цікава техніка з нормальною разовою шкодою, на якому комфортно буде грати, тому не знаю, як ви, але я собі цей танчик придбав, звісно, я його обкатаю, подивлюсь і скажу. Це майстер Бредлі Вотерс і медалька воїна. За такий бій він отримав 200 тисяч кредитів. Це прикольно, як по мені. Давайте подивимося, що у КВ-3 було цікаво. 53%, але 663 бої. ЛТТБ. ЛТТБ 54. Ну, зіграв, звісно, не на 54. 48 і Штейр. Ну, Штейр 42, але може це єдина техніка у нього преміум, на якій він захотів просто пограти. Тут 60%. От бачите, хто в топі, в того є і статистика. У ІСа 48. Цікаво, що там Йох накатав. Йох взагалі з нульом пішов, друзі. Льова 44%. Ну, команда така собі. Сушка 58%, нормально. Ну і фараон тут десь був, їздив. 48%. Наразі вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.